Нашу розмову розпочнемо із оперативної ситуації, тож про що можете розповісти станом на цей ранок?
Складна ситуація. Росіяни зараз трохи пригальмували піхотні атаки, піхотні штурми, більше роблять акцент на удари авіацією та удари дальнобойної артилерії. РСЗВ у них працює постійно. Ми з вами вже неодноразово в ефірі каналу «Апостроф» говорили, що тут на Запорізькому напрямку стоять багато російських ракетно-артилерійських підрозділів, і полків, і бригад, які чисто є артилерійськими, ну і плюс там і у мотострілків їхніх, і у десантників. Арти у них дуже багато, попри те, що точково вибиваються їхні артустановки і пускові установки, але тим не менше, вони зараз просто регулярно, постійно накривають артилерійським вогнем і сіру зону, яку їм, на жаль, вдалося трохи посунути в нашу сторону, трохи розширити, і накривають громади, які знаходяться на лінії бойових дій. У нас є громади, які можуть за день там до 5-6 разів зазнавати авіаційних ударів з боку російських окупаційних військ.
Пане Костянтине, а що стосується зменшення кількості використання піхоти, з чим це пов'язане? Тому що ось, спілкуючись з військовими з інших напрямків, навпаки, вони наголошували, що переважно противник якраз піхотою намагається рухатися, ну десь, звичайно, за використанням легкої бронетехніки, інколи навіть і тяжка броня їде. Чому зараз противник що, економить свою піхоту, чи має якісь, ну скажімо так, нестачу в своїй живій силі? З чим ви це пов'язуєте?
Ну, по-перше, да, це їхні штурмовики активно винищуються українськими воїнами. Раз. По-друге, ми ж з вами теж вже говорили неодноразово, що росіяни перед тим, як наступати, допустим, піхота, вони артою накривають, все під ноль там вибивають. Їхнім штурмовикам елементарно немає де навіть закріпитися. Десь вони щось і пробують зайти, але по суті закріпитись нема де, вони всі гинуть або там десь поранені вже помирають по кустам. Це раз. По-друге, ефективно працює і наша артилерія, і ті ж самі дрони, якими винищуються якісь там спроби росіян штурмувати. Я не скажу, що вони там прямо вже зовсім до нуля звели ці піхотні атаки. Вони є, вони пробують, вони міняють тактику. Буквально там от крайні декілька тижнів у них така тактика почала застосовуватись. Вони на квадроциклах, там по дві людини щось намагаються швидко підскочити до позиції українських воїнів, або там закидати їх гранатами, або виявити ці вогневі точки, там зав'язати бій, щоб наші проявили, а далі, відповідно, на ту точку навалюється російська артилерія або російська авіація наносить авіаудар.
Відповідно, там їхні ДРГ постійно лазять. Тобто певні стрілецькі такі бої відбуваються. Коли ми говоримо про атаки, то немає такого, звісно, як на інших напрямках, коли вони там просто, грубо говоря, там біжуть посеред поля, там по 5-7 людей, або якимись там бронеколоннами з десантом на броні намагаються прорватися до позиції українських сил безпеки і оборони. Да, такого немає, але все одно стрілецькі бої відбуваються, ДРГ їхні лазять і десь там поодиноко вони намагаються прорватися до наших позицій, провести розвідку боєм, а найголовніше – це виявити наші вогневі точки, тому що їм навіть в цьому вже виявлені вогневих точок вже буває таке, що і безпілотники розвідувальні не допомагає, бо, в принципі, вже неодноразово, я не скажу, що це системно і постійно, але неодноразово вже їхні розвідувальні безпілотники збивалися, як на лінії бойових дій, так і в тилових громадах, так і над обласним центром безпосередньо.
Пане Костянтине, пам'ятаємо, як наприкінці 2024 року дуже було активно розповсюджувалася інформація стосовно того, що ворог готує масштабний такий наступ на Запорізькому напрямку. Зокрема, навіть говорили про можливий прорив до самого міста Запоріжжя. Як зараз ця ситуація? Чи спостерігаєте якусь певну підготовку до більш активних бойових дій? Чи накопичує ворог резерви та техніку, зокрема на цьому напрямку?
Я не знаю, хто там що говорив, можу коментувати тільки те, що бачать свободівці безпосередньо тут, в Запорізькій області. Ми з вами вже це неодноразово говорили, що в мене немає загальної картини по Запорізькій області. Я можу лише про ті ділянки казати, де стоять хлопці. Дивіться, да, у росіян вони періодично підтягують техніку, підвозять боєкомплект, підтягують нове поповнення, проводять його тренування, працює їхня авіація, працює їхня артилерія, але у них немає просувань на запорізькому напрямку суттєвих. Є пересування, просувань немає. Я ж казав, що максимум десь їм вдається це сіру зону трохи розширити і посунути в нашу сторону. Але всі їхні спроби десь там зайти, десь там цей, вони всі натикаються на відсіч українських воїнів. Да, вони там пробували заходити навіть в громадах, там, які знаходяться в сірій зоні, щось там пробували закріплятися, встановлюватися, але все тут для них закінчилося плачевно. Але вони, скажімо так, відсутність просувань на полі бою намагаються компенсувати постійними ракетно-артилерійськими обстрілами і ударами авіації. Але вони просунутися не можуть. Цьому сприяє низка факторів. По-перше, все одно неможливо, як вони, ну, по законам фізики постійно молотять з артилерії, тому що там, ну, відбуваються певні технічні процеси. По-друге, це грамотна динамічна оборона українських підрозділів різноманітних, які стоять тут на Запорізькому напрямку. Але знову ж таки, вчергово вже в тисячний раз скажу, що ця оборона дається нам дуже високою ціною, шляхом і втрати техніки, і втрати життя та здоров'я українських воїнів, і загибелі. Тому тут, знаєте, сказати щось одне таке, що не дозволяє росіянам просунутися, його немає. Це багато факторів, які впливають, в тому числі особливості рельєфу і місцевості, які використовують наші побратими для того, щоб протидіяти росіянам. Те, що росіян там в їхній хворій голові, вони собі Запорізьку область записали до російської конституції, ну це визнають тільки вони. Ми цього не визнаємо. Ми визнаємо українські кордони зразка 91-го року. Тому, в принципі, а те, що вони роблять якісь там, да, вони можуть запускати різноманітні ІПСО, їх дуже багато. Ми навіть таке бачили, що вони беруть відео українських підрозділів там про якусь вдалу атаку чи вдалий бій, чіпляють свої шильдики, намагаються по соцмережах розганяти, що це типу вони роблять. Закидають багато різноманітної інформації, понастворювали типу українські телеграм-канали, через них там всяку маячню закидають. Тому просто треба до цього ставитися уважніше. Я можу лише порадити глядачам каналу «Апостроф», почули, побачили якусь новину, видихніть, попийте чайок, можна це будь-яку новину потім перевірити в альтернативних джерелах.
Угу.
І як показує досвід, 95% випадків, що це просто російські якісь вкиди або інформаційно-психологічні операції.
Наші глядачі бачать зараз реквізити, за якими вони можуть допомогти. Пане Костянтине, все ж таки ми не можемо не наголосити на необхідності і потребі допомоги силам оборони, безпосередньо і Легіону Свобода. Розкажіть, на що зараз підрозділи збирають, чого потребують, як можна долучитися до цих зборів. Прошу.
Збираємо на різноманітні технічні засоби, зокрема, в тому числі через ефір каналу «Апостроф» збирали гроші на робота-евакуатора для наших хлопців, який витягує поранених воїнів з полю бою. Збирають на пікапи, на дрони. Мабуть, зараз найбільше це збір іде на дрони, тому що чим далі, тим більше вони відіграють свою роль на полі бою, як з нашого боку, так і з російського.
Угу. Ну, ми своєю чергою закликаємо всіх доєднуватися до цих зборів. Вам дякуємо за сьогоднішній наш етер. Спасибі, що знайшли час. Костянтин Денисов був щойно на зв'язку, речник Легіону Свобода. На все добре, до зустрічі, пане Костянтине.
Дякую.
Дякуємо вам.